Дитячу мрію написати книжку дорослість викотила в реальність дещо по-своєму. Пише Олександра журналістські тексти, але ось у світ вийшла й перша книжка – переклад «Гордість і упередження» Джейн Остін. Удатися до перекладацької справи змусили ковідні часи, робота онлайн і пошук підробітків.
Я стала підшуковувати такі фріланс-проєкти на переклади. Це були меню для ресторанів чи якихось закладів, чи, наприклад, стали популярними певні такі короткі збірки оповідань. І теж шукали часто перекладачів. Я подавала резюме, багато займалася фанатськими перекладами. Це коли є певні шанувальники певного, не знаю, там, фільму чи кіно, вони пишуть альтернативні історії, які не входять в канон Всесвіту. І, відповідно, хтось їх пише, там, якщо це англійською мовою, потім, відповідно, хтось перекладає їх українською. І отак така практика була мовна, можна так сказати, і з цього все пішло-поїхало.
Перекладала багато різного. До масштабнішого кроку в перекладацькій справі спонукала подруга.
Вона мені сказала, що для чого ти розмінюєшся на такі дрібні проєкти, дивися, багато видавництв шукають зараз перекладачів. А я тоді стала сумніватися, бо у мене немає перекладацької освіти, я, якби маю журналістську освіту. А вона сказала, в тебе є певне портфоліо, так, воно невелике, але спробуй подати. Я подала в 3 видавництва, це було в 23-му році. Всіх трьох мені відписали відмову.
Олександра не засмутилась. Тим паче з одного з видавництв повідомили, що внесли до бази перекладачів, і якщо з'явиться переклад, дадуть його проєктом. Чекати довелося відносно недовго.
Як тепер пам'ятаю цей день, це було 19 грудня 2023 року. Я була на зйомці спортивної своєї програми про сквош. І мені прийшло сповіщення про те, що прийшов лист на електронну адресу. Я його відкрила і застрибала від радості, тому що мені дали на переклад проєкт, от, власне, «Гордості і упередження». І цю фізичну книгу я зараз маю можливість потримати в руках.
Текст не був новим, адже Олександра колись цей твір уже читала. Ба більше, їй дісталася для перекладу одна з улюблених історій.
Я ще коли була підлітком, це така усвідомлена перша моя прочитана книга. Мені колись моя мама підсунула, якщо можна так сказати, і вона мені дуже сподобалася. Я також передивилася всі можливі екранізації від 1940 року до найновішого, до «Гордості, упередження і зомбі». Дуже мені вона подобається. І тому, напевно, найбільш такий щемкий був момент, що от випускова редакторка Дарина, вона повірила в мене. І я їй дуже вдячна за цей шанс. І от так, власне, одна із моїх найулюбленіших історій заговорила моїми словами. Це дуже хвилююче.
Очікування реальність у Сашки зійшлися в усвідомленні складності перекладу як процесу. Це щоденна зустріч із викликами, каже перекладачка.
Сьогодні ти можеш перекладати староанглійську мову про звичаї у Англії в 19 столітті, а завтра новітні терміни і зміни в відеоігровій сфері, наприклад. І це вимагає дуже занурення у тему, якщо ти хочеш зробити хороший переклад. Тому що, наприклад, не всі ідіоми в англійській мові, в українській мові можна передати буквально. Все ж таки це дуже різні мови за своїми структурами, за своїм лексикологічним наповненням, за своєю стилістикою. Тобто певна ритміка є в англійській мові, є в українській мові. Це потрібно враховувати.
У книжці багато виносок.
Культурний контекст, так, того часу. Тобто, наприклад, я завжди думала, що кадриль – це танець, але це не тільки танець, це карткова гра також є в Британії, була популярна. А проведення дозвілля, як така знать чи напівзнать, як вона його проводила, традиції майорату, наприклад, дуже багато таких історичних нюансів, які довелося в процесі перекладу цієї книги вивчити, коли під час читання ти, можливо, не звертав на це увагу, але коли більше заглиблюєшся в текст, то ти починаєш думати.
Перекладів Джейн Остін є багато, але й фанбаза книжки велика, каже Олександра.
Знаю, що дуже багато хто очікував і очікує, так, збирають навіть колекційно, тому що насправді українською мовою багато є перекладів, багато є варіантів видань, а коли Джейн Остін увійшла до шкільної програми, то з'являється ще більше і, напевно, буде з'являтися ще. І тому оця спільнота – це дуже цінно, але і відповідально, щоб ті фанати і ті прихильники так, цієї історії, які чекають, прихильниці, щоб просто їх не підвести. І, можливо, моє завдання було основне перекладати як для себе, так, щоб я хотіла це прочитати.
У цій книжці акварельні ілюстрації.
Іри Комащук, це київська художниця, а вони зроблені аквареллю на папері, руками. Потім вони були скановані на комп'ютері і, відповідно, потім стилізовані під книгу. Вони настільки, як на мою думку, звичайно, я не є, не знаю, <laughs> професійною мисткинею і так далі, вона дуже тонко передала оцей історичний контекст, тому що от саме оці акварелі, вони пасують духові книги. Важливу роль в цій книзі відіграють листи, задизайнені відповідно з певними малюнками. Певні маєтки, вони зображені, якісь елементи, наприклад, весільного одягу, одягу офіцерів.
Переклад створювали в непрості часи.
Якщо я перекладала тут книжку на Закарпатті, в нас були тільки блекаути в той період, я пам'ятаю, що це дуже було складно, то Ірина малювала під обстрілами. Відповідно, дівчата редагували, випускали. Надрукована вона в типографії, яка була розбомблена російською ракетою, і, відповідно, відбудована, і зараз от виходять знову, там друкуються книги. І тому це певний виклик. Книговидання в Україні зіштовхується з дуже, книгоринок взагалі, з дуже багатьма викликами, які нам ще належить вивчити.
Книжка велика.
544, якщо не помиляюся. І важить вона кілограм.
Чому «Гордість і упередження» варті читацької уваги, незалежно в якому перекладі або в оригіналі.
Є певне упередження, що це жіночий роман. Але це не так. А якщо ви хочете відчути стиль, атмосферу життя в Англії 19 століття із його законами, із його звичаями, із його певними абсурдними для нас зараз моментами життя, то вам потрібно прочитати цю книгу. В Джейн Остін дуже багата мова. Якщо у вас є змога читати в оригіналі, спробуйте почитати в оригіналі. Візьміть, почитайте у будь-якому перекладі. Я раджу всім спробувати почитати Джейн Остін. Вона дуже класна. І не тільки тому, що вона моя улюблена, одна із моїх найулюбленіших письменниць, а тому що справді можна знайти для себе багато цікавого.
Це тільки одна з історій, яка заговорила словами Олександри Артюхіної. Журналістика, як зізнається дівчина, не відпускає. Тому перекладацька справа просто ще одна складова життя. І невдовзі з'являться нові переклади, над якими вже активно працює.